Сьогодні у випуску: смертельна Д Т П у Кременчуці. Ес Бе У викрила жінку, яка під час онлайн-сесій виправдовувала війну ер еф. Ес Бе У та Нацполіція викрили масштабну схему розкрадання десяти мільйонів гривень на Полтавщині. Пожежа на балконі восьмого поверху. Не кидайте недопалки з вікон, може згоріти квартира. Поліцейські викрили організовану наркогрупу в Полтавському районі. У Горішніх Плавнях загорівся приватний будинок у садівничому товаристві «Лісовод». У Кременчуцькому районі поліція розслідує обставини вбивства п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Д Т П у Горішніх Плавнях, постраждав пішохід. Поліція Полтави встановила осіб, які демонстрували радянську символіку на одному із пляжів міста. На Полтавщині вибухотехніки поліції знешкодили небезпечну знахідку – касетну бойову частину ракети Х сто один. Смертельна Д Т П у Кременчуці. шостого серпня близько вісімнадцятої п'ятнадцять на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру сталася аварія за участю легкового автомобіля та мотоцикла. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ, за кермом якого був сорокасемирічний мешканець Кременчука, зіткнувся з мотоциклом «Хонда». Керував двоколісним транспортом місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Унаслідок зіткнення водій мотоцикла загинув на місці події від отриманих травм. Поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство, яке встановить точні причини та обставини трагедії. Ес Бе У затримала у Полтаві шістдесятирічну переселенку з Донеччини, яка тривалий час проживала в Росії. Після переїзду в Україну вона почала надавати психологічні консультації онлайн, підшуковуючи клієнтів через соцмережі. Під час онлайн-сесії жінка поширювала проросійські наративи, виправдовувала агресію ер еф та озвучувала тези кремлівської пропаганди, зокрема про так звану єдність слов'янських народів.
На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частинами першої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Фігурантці загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
За матеріалами слідства дві тисячі двадцять четвертого року регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із підрядною компанією на виконання берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі. Вартість контракту перевищувала сорок мільйонів гривень. Після повного перерахування коштів експертиза встановила, обсяги та вартість фактично виконаних робіт були завищені більше ніж на десять мільйонів.
Крім того, до реалізації схеми була залучена ще одна представниця контролюючої компанії, яка підтвердила у офіційних документах нібито належне виконання усіх робіт. Наразі директорці підрядної компанії та її спільниці повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, а також за пособництво у вчиненні цього злочину. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Комплекс заходів проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Близько тринадцятої години на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Конституції. На виклик одразу вирушили два екіпажі сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Горів балкон на восьмому поверсі багатоповерхівки номер чотирнадцять. Вогонь швидко поширювався. На момент пожежі у квартирі ніхто не перебував. Рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. О чотирнадцятій годині чотири хвилини пожежу було ліквідовано.
Позвонили сусіди зверху, сказали, в тебе горить лоджія. Я все кинула на роботі і побігла.
Вже були таке, що недопалки залітали від сусідів до вас?
Було, було таке. І я їх просила, щоб вони не кидали. Ну, а зараз, що зараз? Що вже казати? Якщо загорілося на лоджії, там же ж ніяких пристроїв, нічого нема, щоб воно само загорілося. Це значить, що туди щось попало.
Зі слів сусідів та власниці квартири, яка згодом е, прийшла додому, стало відомо, що на час виникнення пожежі на балконі квартири вікно було відчинене. Е, Також, оглянувши місце події, було виявлено, що осередок пожежі знаходиться саме на балконі даної житлової квартири. Е, Можливо, саме через недопалок, який потрапив від сусіднього вікна, тобто балкону, на даний балкон через відчинене вікно і виникла пожежа.
Постраждалих немає, але власниця квартири зазнала збитків. Дим і вогонь пошкодили балкон, частину кімнати та майно.
Внаслідок пожежі знищено балконну раму балкона та остеклення вікон, двері міжкімнатні, закопчено стіни та стеля на площі сто метрів квадратних. Загальний прямий збиток від пожежі, згідно заяви власниці квартири, становить сто п'ятдесят тисяч гривень. Побічні збитки від пожежі наразі встановлюються. Загиблих немає. Саме на території Горішньоплавнівської громади за останні декілька років це не перший випадок виникнення пожежі через Недопалки, які сусіди, можливо, кидають на землю, не задумуючись про наслідки, і які через сильні пориви вітру потрапляють на балкон. Тому б хотілося звернутися до мешканців міста не нехтувати правилами пожежної безпеки, а саме курити лише в відведених місцях, курити на подвір'ї, не в житловій квартирі та не в балконі, адже це може призвести до виникнення даних пожеж.
Недопалок – це не дрібниця. Кинутий із вікна, він може знищити чиюсь квартиру. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це врятує життя. На Полтавщині поліцейські викрили організовану наркогрупу, до складу якої входили четверо мешканців Полтавського району. Слідчі встановили, зловмисники вирощували коноплі та збували наркотики у особливо великих розмірах по всій Україні, використовуючи поштові сервіси. Щомісячний прибуток від такої діяльності міг сягати півтора мільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже десять кілограмів наркотиків, понад десять тисяч рослин конопель, зброю, набої, гроші та техніку, а також чотири транспортні засоби. Організатора та його спільницю затримано. Вони перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. двадцять дев'ятого липня о першій годині ночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку в садівничому товаристві «Лісовод» поблизу міста Горішні Плавні.
Негайно на місце пожежі було направлено дві пожежні автоцистерни та п'ять чоловік особового складу. По прибуттю рятувальників було вже охоплено дачний будинок вогнем. На момент виникнення пожежі в будинку відпочивало двоє осіб, які самі прокинулись та самотужки вийшли з дачного будинку. Потерпілих немає.
Власники будинку повідомили, що загоряння почалося на другому поверсі та дуже швидко розповсюджувалося по будівлі.
Внаслідок пожежі знищено майже повністю дачний будинок. Обставини та причини пожежі встановлюються.
Рятувальники нагадують, дотримання правил пожежної безпеки у побуті – обов'язкова умова для збереження життя, здоров'я та майна. Особливо важливо контролювати стан електропроводки та не залишати електроприлади без нагляду.
У Кременчуцькому районі поліція розслідує обставини вбивства п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Подія сталася у садовому товаристві села Дмитрівка. За попередніми даними, під час конфлікту шістдесятитрирічний місцевий житель завдав знайомому ножового поранення, від якого той загинув на місці. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває в межах кримінального провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», що передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Близько дванадцятої години дня водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи заднім ходом із подвір'я, здійснив наїзд на чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження.
Автомобіль марки ВАЗ, рухаючись заднім ходом, не впевнився в безпечності маневру та здійснив наїзд на пішохода, який знаходився на зупинці громадського транспорту. Внаслідок чого пішохід отримав незначні пошкодження.
Постраждалого доправили до міської лікарні Горішніх Плавнів для визначення ступеня тяжкості травм. Медики повідомили, що чоловік отримав незначні ушкодження, забій м'яких тканин. Водієві легковика загрожує адміністративна відповідальність. У Полтаві чоловіки публічно демонстрували заборонену радянську символіку просто на пляжі. Про порушення поліція дізналася з відео, оприлюдненого в соцмережах двадцять сьомого липня. Правоохоронці оперативно встановили осіб, які знехтували законодавством. Наразі вирішується питання щодо притягнення їх до відповідальності. Нагадаємо, демонстрація символіки тоталітарних режимів комуністичного та нацистського в Україні заборонена законом. За такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. На Полтавщині вибухотехніки поліції знешкодили небезпечну знахідку – касетну бойову частину ракети Х сто один. Боєприпас залишився після ворожого обстрілу, його збили сили української П П О. Однак ракета впала поблизу сільськогосподарських угідь і не вибухнула. На місце прибули фахівці вибухотехнічної служби поліції. Після обстеження вони підтвердили, що йдеться саме про касетну бойову частину авіаційної ракети. Небезпечний елемент було знищено на місці. Поліція закликає громадян бути вкрай обережними. У жодному разі не торкайтесь залишків ракет чи дронів, навіть якщо вони виглядають неактивними. Побачили – одразу повідомляйте поліцію або Де Ес Ен Ес. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!